Доброго ранку, мої маленькі діточки! Сьогодні ми розглянемо, якими бувають дерева навесні. Все навкруги оживає, це ми весноньку зустрічаєм. Довго дуже вона спала і вбрання своє зім'яла. Дітки, яка пора року описується у віршику? Так, правильно, у віршику описується пора року весна. Дітки, а що це з'явилося на галявинці? Так, на галявинці з'явилися повітряні кульки. Я пропоную вам, малятка, вирушити у подорож до весняного садочка на повітряних кульках. Тож обирайте кульку, яка вам більше сподобалася, і вирушаємо у подорож. Малятка, ось ми і в садочку. Яка пора року зображена на картинці? Так, правильно, на картинці зображена весна. Які зміни приносить нам весна? Весною оживає все навколо, проростає зелена травичка, на деревах з'являються зелені листочки і квіточки на плодових деревах. Подивіться, які дерева? Дерева красиві, квітучі. Чи багато квітів на деревах? Так, правильно, на деревах багато квітів. Що потім виросте з квітів? Потім з квітів виростуть яблука, вишні, сливи, груші, і ми з вами зберемо урожай. Дітки, а тепер давайте пограємо у гру. Я буду показувати вам сюжетні картинки, а ви будете уважно розглядати їх та називати явища природи, які на них зображені. На вулиці холодно, земля вкрилась білим снігом, дітки катаються на санчатках. Коли це буває? Так, правильно, це буває взимку. Розтанув сніжок, течуть струмочки, прилетіли пташки, сонце пригріває. Коли це буває? Так, правильно, це буває навесні.
Сонечко яскраве цілий день палає, на травичці в гаї цілий день ми граєм. Дітки, коли це буває? Так, правильно, це буває влітку. Ось врожай уже збирають на городах і в садках груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Жовте листя з дерев облітає, пташки у вирій вже відлітають. Дітки, коли це буває? Так, це буває восени. Молодці, малятка! Ви були дуже уважними, гарно слухали і відповідали на питання. На цьому я прощаюся з вами. До побачення!